Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька, вітаю. І сьогодні будемо говорити про скандал. Е, уже буквально, мабуть, другий день несеться по соцмережах. Дуже важлива тема, яка багато чого підсвічує в нашому суспільстві, як на мене. Я можу процитувати фразу колеги-журналіста з «Європейської правди» Сергія Сидоренка, який е, сказав, що для УКУ от просто зараз настає момент істини, і я з ним цілком згодна. Тож, про що мова? Мова про те, що е, дуже відома сценаристка, режисерка е, Наталка Ворожбит написала пост е, про те, що трапилося під час е, уже не вступу, а власне поселення в Український католицький університет її доньки Параски. І тут я маю зачитати, тому що хотілося б донести, як це прозвучало. Цитата. «Мені дуже складно це писати», це пише мама Наталка. «Мені не властиво скаржитись публічно, але я прийняла рішення це зробити, тому що промовчати, підіграти системі, тому що це стосується моєї дитини і мені боляче». Тут вона розповідає, як її донька вступила на гуманітарний факультет УКУ з високими результатами. Нагадаю, для тих, хто не знає, УКУ – це Український католицький університет у Львові, один з найпрогресивніших у нашій країні. Він приватний, в ньому викладають і формують мислення студентів дуже відомі лектори, викладачі, професори, практично з усього світу є запрошені, наші най- найталановитіші і так далі. Але ключове, як зараз багато підкреслюють у своїх постах, які от дійсно у мене в стрічці просто несуться, що ключове – католицький університет, тому що донори у цього університета з усього світу, з католицької сфери. Якщо б не було ем, цього спонсорства, і цього б університету також не було. Тож, е, всі е, абітурієнти, які націлені на там, найкращі вищі країни, звісно, розглядають можливість вступу в цей університет, але треба пам'ятати, що в ньому є е, такий своєрідний дух, я б сказала, тим не менше, цитую далі.
Спочатку повномасштабки, пише Наталка, я не часто бачила її такою щасливою, що це була її мрія вступити в УКУ, а для мами також це більш безпечне місто і так далі. Вони не скористалися правою, правом на пільгу, тому що тато У Б Д. Ми були так зачаровані зовнішньою атмосферою університету, готувалися до переїзду. І тут за дванадцять днів до початку навчання, тобто дитина вже вступила, нічого, як кажуть, не предвіщало. Прийшов лист відмова від проживання в колегіумі. Те, що ми звикли називати гуртожитком, написала пані Наталя, але в цьому криється сенсова помилка її. Хоча на співбесіді казали, що ми за це не хвилювали, що селять усіх з інших регіонів. Вона намагалася дізнатися причину відмови, їй дуже дипломатично там намагалися якось відповідати. Тим не менше, вона пише сама, завдяки неформальним зв'язкам я дізналася причину відмови, бо, увага, на сторінці в Інстаграмі Параски, якою вона востаннє користувалася там торік е, і на яку підписані всі її родичі, вона, вони знайшли емодзі прапорець ел ге бе те. Ще там є прапор України і чотири фото, два з котом і два селфі. Отже, цей прапорець, який для неї означає толерантність, прийняття світу в його різних фарбах, став причиною відмови проживання в колегіумі, який не є монастирем чи сектою, а належить до навчального закладу. Тобто, вдумайтесь, за дванадцять днів, тут вона е, розповідає про своє обурення, е, вони розуміють, що їм треба буде орендувати квартиру за свій рахунок у Львові. Е, всі знають, що це ціни столичні практично, і це дійсно дуже дорого, ну, це важко. Тим більше, що навчання платне. Досить серйозно платне. Можете загуглити, якщо не в курсі. Отже, я написала, пише Наталка, емоційного листа на вказані на сайті мейли, і мені подзвонили. Чесно, я сподівалася, що ця розмова виправить ситуацію, бо подзвонили не з колегіуму, а саме з університету, що вибачаться, запропонують рішення. Пані, яка відповідає за комунікацію, підтвердила, що прапорець став причиною відмови. Вона своїми очима бачила його скрін з Інстаграму. Уявіть, як підходять до відбору, до речі, тих, кого селять в цей колегіум. Також пані повністю розділяє позицію колегіуму в цьому питанні і вважає, цитую, Що це все одно, що повісити російський прапор на своїй аватарці. Це вона каже дружині У Б Д і, виходить, матері дитини У Б Д, щоб ви розуміли. Привела ще якесь незрозуміле порівняння про Ющенка і Януковича. Після цього озвучила пропозицію жити в квартирі для педагогів за умови, що донька прибере це емодзі зі свого інстаграму і пообіцяє не пропагувати Л Г Б Т в УКУ. Пише Наталка, вщипніть мене, може, я й досі сплю. Я не знаю, як витримала цю розмову. Навіть пообіцяла, що поговорю з донькою і передам їй пропозицію. Очікувано, що її донька Параска сказала ні. Врешті вони прожили вже цю ситуацію. Більше того, вони встигли податися і там активувати вступ свій до Києво-Могилянської академії, тобто донька буде вчитися тут, це теж гарна освіта, але ж тут же мова в принциповості, це про толерування системі, про що сказала Наталка на самому початку. Вона підкреслює, я, звісно, сумнівалася, чи треба виносити на загал, поговорила з донькою, і донька її підтримала. Адже для її покоління, для дітей моїх друзів і колег підтримка Л Г Б Т-спільноти є дуже природньою і входить до переліку європейських цінностей, за яку воює Україна, з чим асоціюється незалежність. Це також протест проти гомофобної Росії. Вони мислять ширше нажаханих відбірників з їх вузькими змістами. Тому ці діти не підчищатимуть соцмережі і не брехатимуть на співбесідах, як і моя Параска, і я пишаюся нею, ними знаю, які в них цінності. Насправді, у мене також донька підлітка, і я бачу по ній, по її спільноті, спілкуванню. Для них дійсно толерантність – це не те, що для мого покоління, не те, що для більш старшого покоління. Це дійсно серйозний, дуже відповідальний зміст. Толерантність не лише до вибору там, сексуальної орієнтації, вибору чого-небудь взагалі в світі, до політичної позиції, до всього. Звісно, є і деяка там юнацька така категоричність, але як тільки вони згадують, що оптика толерантності має бути направлена і на тих, хто там, можливо, не сприймає чогось, не бачить більш, більш ширшу картину і так далі, то тоді вони переосмислюють. Тобто, насправді, наша молодь, вона зараз, лише вони зараз ідуть до повного розуміння толерантності. І в цьому я хочу якраз і підтримати, бо також бачила, що це так і є. Далі. Тож, якою була реакція Українського католицького університету? Відповідь ректора університету від двадцять другого серпня на запит Параскеви Курочкіної, це донька Наталки Ворожбит, яка, який вона надіслала на офіс, офіційну пошту університету свій лист. Тож, дякуємо за ваше звернення щодо участі в освітньо-формаційній програмі «Християнська духовність у постмодерній добі». Ну, це просто, чесно кажучи, якась іронія долі. І ще раз, освітньо-формаційна програма мається на увазі саме проживання в колегіумі, це і є ціла формаційна програма, тому що це не гуртожиток. Те, про що говорила Наталка, це дійсно формаційна програма, тому що там є молитви, є релігійні додаткові лекції і так далі. Це зовсім інший, як кажуть молодь, вайб. Тож, християнська духовність у постмодерній добі. Вони от дійсно чи відчувають, що духовність в постмодерній добі має ем, все-таки переосмислення оцього толерантності мати. Дуже хотілося б, щоб на це подивилися всі наші і релігійники, і всі, хто дотичний до УКУ. Адже дійсно це якийсь момент істини про переосмислення в постмодерній добі. Цитую далі. Ми цінуємо ваше бажання взяти участь в цій програмі та в житті колегіальної спільноти, розуміємо ваше розчарування, хочемо наголосити, що відбір здійснює адміністрація на конкурсній основі, це регламентовано, тра-та-та. Цього року ми отримали значно більше заяв анкет, це у них відбувається кожного року насправді. Конкуренція була високою, нам довелося відмовити понад п'ятнадцяти заявникам. При ухваленні рішення адміністрація колегіуму керувалася такими критеріями: розуміння місій та цінностей УКУ. Ну, тобто це відповідь. Мотивація до участі у формаційній програмі. Ну, мотивація, якщо дитина подається, то, мабуть, в неї є ця мотивація. Знання та готовність дотримуватися правил проживання у колегіумі. І тут питання, чому вони вирішили, що вона не готова? Тільки тому, що є прапорець підтримки ел ге бе те-спільноти Ну, так давайте скажемо чесно, ви просто боїтеся, що е, про е, сексуальну орієнтацію в колегіумі будуть говорити більше, ніж вам хотілося б, що ви просто боїтеся. Ну, це виглядає саме так, бо тут мова не про цінності, хоча й про них теж, тому що толерантність – це цінність, але тут же мова більше про страх, як на мене. Отже, нам шкода, що в підсумку ви прийняли рішення залишити УКУ, але ставимося до нього з повагою і розумінням. Так і, і, і видно, <laughs> чесно кажучи. Тим не менше, це так просто уже не минулося. Цей пост Наталки, як і оця провалена комунікація, як реакція на весь цей гвалт, уже викликало великий резонанс і в освітній сфері, і серед викладачів, взагалі в медіа, тому що це, ну, от про подвійність стандартів, правда? Це про те, що ми начебто так, але щось трошки ні. Тут, тут ми хочемо підкреслити, що ми підтримуємо цінності, але ми все також не можемо дооцінити вповні християнські цінності в постмодерній добі. І, звісно, що поділилися на два табори всі у мене, принаймні в стрічці. Одні пишуть, це момент істини, і УКУ має переглянути, подивитися на себе збоку, як це виглядає і так далі. І взагалі, то навіть слово «католицький» в назві Українського католицького університету про що тоді говорить? Про що саме? Для українського суспільства, зокрема. Так само дуже багато пишуть про те, що ні, ви нічого не розумієте, УКУ – це найкраще, що сталося, і, можливо, в цьому також є якесь зерно. Це дійсно дуже важливо. Навіть з'явилися ті, хто кажуть, давайте взагалі прикриємо католицький університет. Тобто несеться отакий гвалт, але, знаєте, це саме той момент, дійсно, як на мене, який може показати, хто які уроки з цього може винести. Якщо е, Параска як ну, ну, молодь, як просто там дитина-абітурієнтка, яка лише там вступає, якщо вона не розгледіла можливі ризики, які закладає Український католицький університет в свою цю формаційну програму проживання в колегіумі, Це одне. Але в усякому разі для дитини і для родини це була травма, тому що вступити, це говорить про те, що вона ну, дуже круто готувалася, вчилася, для неї це була мрія. І ось так ем, отримати такий травматичний досить досвід. Тим не менше, це також говорить і про зріз суспільства, про те, що як у нас сприймається і підтримка, і толерантність ел ге бе те-спільноти серед молоді, і потім як дивляться на це з іншого боку. Ну і так само УКУ все-таки, хай же зробить з цього теж висновки. Нехай їхній травматичний досвід справді буде слугуватиме тому, що вони зможуть іти далі і якось розширити свої горизонти. Згодні? Я чекатиму ваших коментарів, тому що це важливо проговорювати такі речі. Де толерантність, а де, знаєте, трошки таке лицемірство. І чи є воно тут, чи вбачаєте ви його? Це була «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Побачимось.